Всім привіт! Коли ви бачили відео, що вже сьогодні вийшла обнова, ви замітили у мене оцей скін. Тобто це що малювати скін. Я його получив з помощью промокоду, який спалили розробники, коли показували обзор карти. Зараз я вам його покажу. Отут, коли ви замітили, коли переглянули, о, тут був промокод. От. От. І щоб він спрацював, активувався, з самого початку типу не видно, що там пише. Зараз скажу, як правильно пише. Ще С, О, а далі переписуємо, бо ми правили як і 3, потім непонятно як О, як 0 і не могли. А то було Г, Б, С, О, всім па.